Доброго денечка, друзі. Ну як моя, моє життя по-старому. Е, знову нема світла. Бачите, вже щось е, ак- активувався ворог і десь, мабуть, вже, а може, просто планові відключення знову. От. Ну як мені спі- самопочуття таке собі. От. Наді... На... Сподіваємось на краще. Значить, ну і хотів з вами знову таки, по... ви, е, може, там питаєте, коли я щось запишу вже таке е, цікаве, там, ну, більш таке раціональне по хазяйству, там те все, ну, поки що тем я не бачу, чому я, ну, поки що думаю над цим. Чому не пишу про політичні баталії і все таке теми, пов'язані з, з тим, що відбувається з цим. Ну, тому що, як би сказати, сутність, то, е, як кажуть, сплячих будити, то нема ніякого сенсу від цього. Якось так. Поки що теми такої, е, думаю над темою, яку для моїх під, під, підписників була б цікава тема. Може, ви можете це е, сказати, щоб хотів би я про яку тему більше сказати і освітити. Ну, сьогодні четвер, я поздравив з днем народження брата мого, сестру е, двоюрідну. Ну, так що в мене були справи такі. І так, друзі, ну я вже тут її трошки вирішив. Е, хотів розказати про таку тему, значить, е, щоб е, можна утворювати, наприклад, із одного е, вуглеводню інший, от, насичений е, з ненасиченого і навпаки, шляхом е, додавання або віднімання е, водороду. Так, от, і поэтому ці, це, е, ці реакції називаються гідрування або дегідрування. Тобто віднімання або додавання водороду. Наприклад, з алкіну утворити алкан, додавання шляхом гідрогену водню. Так, або навпаки, то ці реакції зацикловані. Також Можна, е, вступають, вступають в реакцію у нас вуглеводні шляхом заміщення, приєднання, ну і утворюються теж інші речі, галогенування путем приєднання, як гексахлор, гексан. Значить, у нас задача така. Яку кількість речовини водню потрібно взяти для реакції з етином масою нуль цілих двадцять шість сотих кілограма, щоб утворився алкан? Тобто формула алкана, е, ну, ви знаєте, С Н H два Н плюс два, е, формула алкіну, ну, наприклад, етин. От, етин це H, C два H два. Етан, етен, етин. Вот. Ну, по суті, А це ацетилен. Так, якщо це поліструктура, так? І в нас взяли масу, тут взяли нуль цілих двадцять шість сотих, давайте переведемо, це двісті шістдесят грам. Масу гідрогена треба знайти, об'єм. Значить, складемо реакцію. Дана реакція це е, гідрування. Отут ми приєднуємо е, водень, але щоб отримати е, етан, нам потрібно дві молекули водню. Значить, тут да, знесемо. Перш за все, треба що зробити? Написати рівняння, розставити коефіцієнти, тому щоб можна було його прирівняти. Знести коефіцієнти. Так. І е, потім уже дивитися, що там ми можемо знайти. Перш за все, формула. Я це все вже записав, тому що я е, тут з, в іншій задачі протупив трошки з рахуванням. Ну, мені треба було вернутися у калькулятор, перерахувати, тому я, ну, так вийшло, що я не пишу не зараз, сію минуту, а вже воно написано. Значить, ви знаєте, що кількість речовини знаходиться відношення маса до молярної маси. Молярну масу е, етину, ацетилену можна знайти як, значить, карбон дванадцять, два на дванадцять плюс два на один. нуль двадцять шість кілограм – це двісті шістдесят грам. Ділимо на молярну масу і виходить десять моль у нас тут. Значить, вступила в реакцію десять моль. А треба взяти в два рази більше, двадцять моль. Понятно? двадцять моль треба взяти. Значить, щоб знайти, наприклад, інша формула. Кількість речовини, також іще формула є. Об'єм на малярний, на малярний об'єм. А малярний об'єм це В на, він стала величина двадцять два і чотири десятих літра на моль. Звідти ми можемо знайти об'єм водню. І це буде у нас тут двадцять моль умножить на двадцять два і чотири десятих літрів на моль. Це буде чотириста сорок вісім літрів треба взяти водню, щоб ця реакція утворилася. Ну, це таке. От, у нас іще є одна задача при, ну, тут про спирти. Значить, є спирти одноатомні, е, двоатомні, ну, в залежності від функціональної групи, да, от в залежності від функціональної групи О H є одноатомний спирт, якщо одна оця група О H. От, наприклад, оце одноатомний спирт, гептан, гептан два оли, бачите, одноатомний, ось теж. Ну, це просто взяли в дужки цей ланцюг. А є багатоатомні спирти, коли груп О H дві і більше. От бутан один, два, три, чотири, тетра, раз, два, три, чотири, тому що чотири, тетраол. Ну, і оце. Є ще первинні, вторинні, в залежності від оцього із, ізомерії карбонового ланцюгу. Тобто, як вона стосується. Ну, і, в общем, у нас така задача. Ну, хімічні властивості, що спирти горять, з, як і алкани, з виділенням С О два і води. Також вони вступають в реакцію галогенування з воднем і H-хлор теж. Реакція заміщення виділяється гідроген, утворюється вода. От. Також вони що ще? Можна їх е, дегідрувати, висушити.
Путем сульфатної кислоти. У нас задача при взаємодії насиченого одноатомного спирту, значить одна функціональна група, масою сім і чотири грама з натрієм утворилося один дванадцять літрів водню. Значить, визначити формулу спирту. Ну, от спирт одноатомний як записують? Це ен аш два ен плюс одиниця. Так, О H. Вот, у нас сім і чотири грам. Так, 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 так. Значить, треба записати формулу. Коли ми записали формулу, розставили коефіцієнти тут, що гідроген у нас без коефіцієнта лишився, а кругом двійки. Ми можемо знайти кількість речовини. Значить, тут зносимо один коефіцієнт, тут два. Кількість речовини водню путем відношення об'єм до молярного об'єму. І буде один і дванадцять літрів, настала величина Авогадро у нас двадцять два і чотири, виходить нуль цілих нуль нуль п'ять моль сотих. Ну, тут же ж дві молекули взято, значить два рази більше, тому тут буде нуль цілих одна десята моль. І можна що нам знайти? Значить, так, є ще така формула, як кількість речовини дорівнює маса відношення до молярної маси. І з цього як знайти молярну масу спирту? Нам нужно масу спирту, який ми взяли в реакцію, розділити на кількість речовини, тобто нуль цілих одну десяту моль нашу. Маса спирта, яка була взята для опиту, для досліду, сім цілих чотири десятих грами. От. Тому звідти можемо ми знайти молярну масу спирту путем відношення маси до кількості речовини, тобто сім цілих чотири десятих грам розділити на нуль цілих одну десяту моль. І це буде сімдесят чотири, сімдесят чотири. Ну, ми можемо составити формулу. Значить, цього спирт, спирт одноатомний, значить, його формула е, карбон дванадцять ен плюс два ен углер, водород два Водород один, молярная масса, два эн плюс один и кислород шістнадцять плюс один. Ну, от один, так, і це буде дорівнювати сімдесят чотири. Якщо розкрити дужки, у нас вийде рівняння. Ну, от ми вісімнадцять переносимо сюди, зі знаком мінусу вже. Так, виходить чотирнадцять ен равно п'ятдесят шість. Ми можемо знайти кількість індекс углерода, карбона. І буде п'ятдесят шість розділити на чотирнадцять, чотири. Значить, це спирт у нас какой? Це чотири, H. Так. два чотири, вісім, дев'ять, O H. Тобто це бутанол якийсь там. Бутанол. От. Можна е, скласти його ізомеричну формулу. Ну, от, наприклад, раз, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Наприклад, бутанол один. O H отут. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири і це аш три. От, бутанол один. Можна, якщо ми цю O H групу перенесемо сюди, буде бутан два ол. Бутан один ол. Ну, тобто така от буде формула. Блін, світла немає, тому я сижу без світла. От такі речі, треба десь шукати фонарик. Пішов я шукати фонарик. <laughs> Так що ставте лайк. Не знаю, коли я щось путнє вже запишу, треба зібрати матеріал по сільському господарству, щось, мабуть, по біології. Так що будемо шукати фонарик. Ставте лайк, розповсюдьте, <laughs> пишіть комент.